Війна змінила кожного з нас по-різному. Для Романа Новікова відкрила нову сторінку. Податківець за професією вперше в житті почав писати поезію. Відтак дев'ятнадцятого серпня він презентував світові авторську збірку віршів «Ранок двадцять четвертого», що присвячена повномасштабній війні Росії проти України.
Це перше видання, воно, можливо, воно невеличке, але знову ж таки повторю слова свого технічного редактора, воно чесне.
У творах відчуваються усі емоції автора стосовно пережитих під час війни подій. Перший вірш Роман написав під час нічної повітряної тривоги з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня. Каже, влучні слова до нього приходять переважно в цей час доби.
Твір, який був написаний вранці чи в денну пору доби, це був єдиний твір. Він був написаний восьмого травня, День матері.
На сторінках книги зображено чотирнадцять тематичних ілюстрацій до віршів. Гості заходу мали змогу придбати десять з них у великому форматі на благодійному аукціоні. Ілюстраторка збірки Світлана Гільжук розповідає, що ці роботи від її звичних дуже відрізняються.
Перші дві, чотири ілюстрації мені давалося дуже тяжко. Це було про Маріуполь, я закидувала, пару раз знову це робила, але ну, взагалі я рахую, що це ну, в мене вийшло.
Крім ілюстрацій, на сторінках збірки можна знайти і кю ар-коди з посиланнями на відеодекламацію віршів.
Пройшла доба страшна, а потім інша. І ніби далі відійшов цей жах. Знову на дворі тимчасова тиша. Хоча ніде не дівся той душевний страх. Таке життя військовий час народу. Серце вистрибує з грудей. Важка ціна цієї битви за свободу, бо плата душами йде близьких людей.
Презентацію збірки «Ранок двадцять четвертого» відвідали також представники місцевої влади. Міський голова Рівного Олександр Третяк каже, Роман Новіков став потужним бійцем на культурному фронті.
Я думаю, це надзвичайно потужний пласт історії, культури. Він буде дуже цінним скарбом для майбутніх поколінь, які будуть жити за далеко сот років після нас. Тому це надзвичайно важливо зберігати кожен день з двадцять четвертого.
Оскільки поштовхом для написання збірки стали події в Україні та війна в цілому, то Роман Новіков не відкидає, що писатиме вірші і надалі.
Стосовно наступної збірки, е- я не знаю, що починати писати, і я не знав, що починати писати ці вірші, які в мене є, чи поеми, твори. Не знав. В мене з'являлась назва, з якою я міг ходити тиждень, півтори. От є назва, а що почати, я не знаю.
Такі твори навіть після перемоги допоможуть нам не забути про те, що ми пережили, адже Роман Новіков зміг виразити не лише свої емоції, а й настрої та почуття цілого народу. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.